Вітаємо вас, наші любі слухачі, в подкасті «Акон для України». Цей подкаст спрямований на підтримку безперервної медичної освіти медичних працівників в Україні під час війни. Інститут дослідження міжнародної допомоги Аконського університету гуманітарних наук в Берліні та Тернопільський національний медичний університет імені Горбачевського представляють вам новий епізод нашого подкасту. Як пандемія коронавірусу впливає на глобальну та регіональну боротьбу з туберкульозом і як реагувати? Автор Тімо Ульріхс. Переклад професор Леонід Грищук. Читає для вас Мар'яна Варварук. Окрім жахливої війни в Україні, поява гострої пандемії SARS-CoV-2 була і залишається перешкодою для боротьби з іншими хронічними пандеміями, такими як туберкульоз, малярія або ВІЛ-СНІД у європейському регіоні ВООЗ. У всьому світі після більш ніж десятиліття зниження кількості летальних випадків у 2020 році спостерігаємо зростання кількості людей, які помирають від туберкульозу. Після COVID-19 туберкульоз є інфекційним захворюванням із другим за величиною показником смертності від інфекційних захворювань, спричинених одним збудником, що складає 1,6 мільйона смертей у 2021 році. ВООЗ очікує, що наступні роки після пандемії продовжиться ця тенденція. Не можна нехтувати впливом пандемії на структури та концепції боротьби з туберкульозом. Таким чином, наш подкаст спрямований на огляд взаємодії між стримуванням пандемії та контролем над туберкульозом, а також між програмами та майбутнім плануванням готовності для підвищення стійкості як у боротьбі з туберкульозом, так і в підготовці до наступної пандемії. На додаток до збільшення кількості смертей, інші епідеміологічні показники чітко ілюструють невдачу в глобальних та регіональних зусиллях щодо стримування поширення Mycobacterium tuberculosis. Рівень зареєстрованих випадків туберкульозу знизився в більшості країн з високим навантаженням, що, власне, свідчить про величезне заниження інформації через той факт, що державні заклади охорони здоров'я працювали із перенавантаженням, спричиненим пандемією коронавірусу.
Людські ресурси, лабораторні та клінічні можливості були перенаправлені на діагностику та стримування SARS-CoV-2, а не на виявлення нових хворих на туберкульоз і надання правильного протитуберкульозного лікування. Незважаючи на те, що багато країн запровадили суворі гігієнічні заходи, такі як соціальне дистанціювання, носіння масок для обличчя та скорочення індивідуальних контактів, що призвело до зменшення аерозольних інфекцій усіма повітряно-крапельними збудниками. Поширення туберкульозу не було суттєво зменшено завдяки цим заходам, окрім сезонних, зокрема грипу, якого практично не було в багатьох європейських країнах в осінньо-зимовому сезоні 2020-2021 років. Занижена інформація про випадки туберкульозу призводить не лише до хибно-негативних випадків у країнах із високим навантаженням захворювання, але й до мільйонів невиявлених хворих на туберкульоз, яких, власне, неможливо включити в програми боротьби з туберкульозом. Їхні прогнози, звичайно, будуть гіршими, ніж для амбулаторних або госпіталізованих хворих на туберкульоз. За недавніми оцінками ВООЗ, кількість невиявлених випадків туберкульозу зросла з 2,9 мільйона у 2019 році до 4,1 мільйона у 2020 році, з тенденцією до постійного зростання у 2021 році, а також з тенденцією до зростання у 2022 році. На ранній стадії пандемії боротьба з туберкульозом навіть у європейському регіоні ВООЗ була знехтувана, що призвело до зменшення випадків виявлення туберкульозу. На додаток до перенаправлення ресурсів з туберкульозу на COVID-19, карантинні заходи в багатьох країнах призвели до закриття протитуберкульозних диспансерів і діагностичних центрів, що в свою чергу призвело до ситуації незахищеності для хворих на туберкульоз, які проходять курс протитуберкульозного лікування. Це, власне, могло сприяти появі нової резистентності, особливо в країнах із високою поширеністю вже існуючих мультирезистентних штамів Mycobacterium tuberculosis. Навіть зволікання з діагностикою нових випадків туберкульозу через заходи проти коронавірусу, воно може призвести до прогресування клінічного захворювання, ураження легеневої тканини та збільшенням Mycobacterium tuberculosis з високою реплікацією в інфікованих та хворих осіб. Отже, якщо ми ближче подивимося на загальну епідеміологічну ситуацію згідно з поточним глобальним звітом ВООЗ про туберкульоз, то найбільш очевидною зовнішньою ознакою невдачі стримування туберкульозу, спричиненої пандемією коронавірусу, є порівняння поточних епідеміологічних даних із цілями запланованого зменшення кількості туберкульозу в рамках цілей сталого розвитку.
Відповідно до цих цілей глобальна захворюваність на туберкульоз має знизитися на 80%, а рівень смертності від туберкульозу знизитися на 90% з 2015 по 2030 рік. Проміжна оцінка у 2020 році показала, що фактичне зниження рівня захворюваності становить 11% замість запланованого 20%. Зниження летальності на 9,2% замість запланованих 35%. Однак, на відміну від глобального розвитку, в європейському регіоні ВООЗ зафіксовано більш сильне зниження – захворюваність на 25%, а летальність на 26%. Головним чином завдяки посиленню зусиль і успіху боротьби з туберкульозом у деяких країнах ще до пандемії коронавірусу. Недосягнення середньострокових цілей є не лише епідеміологічною проблемою. Усі випадки смерті від туберкульозу, яким не запобігли, сприяють збільшенню витрат, виміряних прямими та непрямими витратами на захворювання туберкульозом. Насправді, пандемія коронавірусу відповідає за збільшення витрати на стримування туберкульозу, тоді як інвестиції в боротьбу з туберкульозом, такі як діагностика, терапія та профілактика, скоротилися з 5,8 мільярдів доларів у 2019 році до 5,3 мільярдів у 2020 році. Це менше половини суми, необхідної для досягнення цілей сталого розвитку та стратегії подолання туберкульозу за розрахунками ВООЗ. У перших імунологічних дослідженнях у країнах з високим рівнем туберкульозу було виявлено, що смертність від COVID-19 у 2-3 рази вища серед хворих на туберкульоз в порівнянні з пацієнтами, які не хворіли на туберкульоз, але перенесли COVID-19. Питання про те, чи впливають два патогени SARS-CoV-2 і Mycobacterium tuberculosis один на одного на сприяння розвитку або клінічний перебіг захворювання, а також на затримку або порушення специфічної імунної відповіді, досі залишається неясним. Однак є натяки на те, що інфекція SARS-CoV-2 взаємодіє з діагностикою туберкульозу та коморбідністю COVID-19, і туберкульоз демонструє змінені імунологічні відповіді на обидва захворювання порівняно з окремими інфекціями чи захворюваннями. Крім того, здається, що реакції Т-клітин можуть впливати одна на одну, що, власне, призводить до зниження захисних здібностей проти туберкульозу чи ВІЛ-СНІДу у пацієнтів з COVID-19, а також навпаки. Уявлення про взаємодію місцевих збудників господарів у легеневій тканині за участю обох патогенів та їх специфічної легеневої патології все ще відсутні або мають суперечливі результати.
Отож, відзначимо основні уроки, які були отримані для боротьби з туберкульозом після пандемії коронавірусу. Гострі глобальні надзвичайні ситуації у сфері охорони здоров'я можуть змінити поточні програми боротьби з інфекційними захворюваннями. Власне, захворювання туберкульоз можемо вважати глобальною надзвичайною ситуацією у галузі охорони здоров'я з 1993 року. І він є дуже складним і великою загрозою здоров'ю, оскільки Mycobacterium tuberculosis є внутрішньоклітинним патогеном, і імунна відповідь вимагає добре організованої активації різних частин імунної системи. Імунітет проти вірусу SARS-CoV-2 є набагато простішим, але також вимагає участі у виробленні специфічних антитіл, відповідей Т-клітин і пам'яті. Взаємодія між двома інфекційними захворюваннями ще не повністю вивчена, але цілком очевидно, що супутня інфекція може погіршити клінічний перебіг обох захворювань. Отже, на сьогодні все. Сподіваємося, вам була цікава наша сьогоднішня тема. Чекаємо зворотнього зв'язку та запитань від вас. Невдовзі вас чекатиме новий епізод нашого подкасту. До зустрічі! Бережіть себе!